Цікава, друзі, мої знахідка в мене трапилась. Очима знайшов. Дивіться. От такий от предметик. Це скло. Бачите, тут воно абсолютно рівнесеньке. І це, як я здогадуюсь, мені так здається, це гральна фішка. Гральна фішка, котрій дві тисячі років. От. Можливо, я і помиляюсь. Можливо. Але, бачите, абсолютно рівно, і це скло. Так що будемо шукати місце правильне.
Дехто з вас, друзі, думаю, все ж таки сумнівається в правильності моїх висновків. Але досвід, набутий за десять років пошуків, як то кажуть, не проп'єш. У цьому я переконався за допомогою сайту для колекціонерів Віоліті. Ось вони, гральні фішки, які належать до черняхівської культури. Це приблизно друге-четверте століття нашої ери. Тому, якщо у вашій місцевості трапляються динарії, і ви знайшли подібну скляну краплю, то знаєте, що близько тисячі сімсот років тому за допомогою цього предмета наші пращури вигравали або ж програвали ці самі денарії. А ось і перша монетка римського періоду. Частинка так званого лімесного динарія з зображенням якогось імператора. Клас! Будемо шукати ціленьких і срібних бородачів. Ще одна, так би мовити, правильна знахідка. Пляшка черняхівської культури. О, срібна. Маленька, але срібленька. Супер, супер. Є, друзі мої, ще одна монеточка зовсім невеликої глибини. Дивіться, сантиметрів, може, сім і от знову денарій. Так, хто це у нас? Ага. Фаустінка друга, або ж молодша. Донька Антоніна Пія та дружина римського імператора Марка Аврелія.
Дуже-дуже гарна в мене, друзі, знахідка. Це от таке от кільце. Вісочне колечко. І воно у нас срібне, дивіться. О, Це, я не знаю, період, можливо, трохи пізніше, ніж черняхівська культура, можливо, пеньківська культура. От характерне закінчення таке. Воно збільшується на краях, бачите? Колись мій товариш знайшов таке золоте, точно таке золоте, на двадцять більше навіть грамів. Можу вам залишити посилання на це відео. От тут зверху. Або ж під відео залишу. Подивіться, золоте кільце. А це срібне. Теж непогано. Ах. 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 І під кінець дня, друзі, спіймав я срібного динаря, але, бачите, от трошечки він надщерблений. Вже темно, погано вам видно, і мені теж не видно, чий це динарій. От, бачите, от легенда. Тут у нас якась там персоніфікація. А тут, скажу я вам, от така от штучка, це, якщо так подивимось раз, у Сабіни, у Сабіни отака от зачіска, якась там штука така над шиєю. Але, друзі, щось мені здається, що тут на... А може це мені здається, що надпис е, в дзеркальному якби відображенні. Тобто написано не отак по колу, а отак перевернуті букви. А це означає, що це може бути якась дружина Траяна чи що? Дуже буде шкода, якщо це так. Якщо це якийсь рідкий, рідкісний динарій і в такому от стані. Ну, почищу дома, подивлюсь.